Ви декілька років намагаєтеся вивчити англійську мову, завантажуючи додатки, наймаючи репетиторів. Завітайте на наш курс англійської мови. Англійська за три кліки. Наш курс ламає всі існуючі негативні стереотипи стосовно вивчення англійської. Ви кажете: "Англійська — це не моє. Я ніколи не вивчу слова. Я не розумію граматику. У мене немає британського акценту. Я боюся зробити помилку і сказати щось не так. Мене не зрозуміють. Я ніколи не почну говорити." А у нас на курсі ви навіть не згадаєте, що раніше ваша думка про вас і англійську була саме такою. Клік перший нашого мовного інтенсивну. Зрозуміти, чому тобі було важко і чітко поставити для себе мету вивчення англійської мови або корот поставити мету вивчити англійську. Клік другий. Наш тренд — індивідуальний підхід до кожного студента. Сучасні інтерактивні заняття, використання ШІ, цікаві подкасти, моделювання реальних ситуацій, рольові ігри, Speaking Club – розмовні клуби, Singing Club – розвиток навичок читання за популярними піснями, Movie Club – граматика по відомим фільмам, серіалам, Skill Set – розмовна англійська, спілкування з носіями мови. Третій клік. Ваш перехід на новий найвищий рівень скілів володіння мовою, навичку говорити англійською. Ви дійсно починаєте вільно розмовляти. Вау, ви реально та впевнено говорите англійською.